У суботу, 26 серпня, запрошуємо коростенців та гостей міста до історичного табору середньовіччя. Захід відбудеться на території станції човнів за адресою місто Коростень, вулиця Шатрищанська, 19В. Початок о 12 годині. Вхід вільний.
Шановні коростенці, ми хотіли вас проінформувати про проведення дуже такої цікавої захоплюючої події, яка пов'язана з історією нашого минулого. А саме 26 серпня у цьому році на території добре всім відомої станції човнів по вулиці Шатрищанській, 19Е В міста Коростеня відбудеться дуже цікава подія, а саме історичний табір середньовіччя. Тобто до нас у гості приїдуть дуже цікаві молоді люди, які не просто займаються захопленням справою історичної реконструкції, а живуть нею і запрошують нас усіх долучитися до її відтворення саме періоду середньовіччя. Тож запрошуємо всіх бажаючих, і дітей, і дорослих, відвідати історичний табір середньовіччя, захопитися цікавинками історичного минулого нашого пращуру і відвідати дуже цікаві активності. 26 серпня із 12 години до 18 години вас запрошують відвідати такі події, а саме оглянути локацію реконструкції історичного періоду 14-15 століття, показові бої з безпечною тематичною зброєю, зокрема, можна там і потренуватися, якщо в когось виявиться бажання, ігрові бої для дітей, майстер-клас по роботі з деревом. Можете відчути тематичну музику періоду середньовіччя, також, я думаю, всім сподобається, середньовічні танці, фотозона також буде розміщена з історичними декораціями та зброєю, а також буде розміщена невеличка ярмарка продажу різних таких тематичних цікавинок. Тож запрошуємо на територію станції човнів, де на вас чекатиме дуже антуражна історична атмосфера, а також ви можете помилуватися краєвидами нашого краю і відчути всю ту красу, яка дійсно нас оточує, попри всі труднощі нашого сьогодення. Запрошуємо всіх бажаючих.